Дорогі українці, сьогодні ми відзначаємо надзвичайно важливий день – День Незалежності України. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна зробила доленосний вибір – стати вільною та самостійною державою. Це був не просто політичний акт, а здійснення мрій багатьох поколінь, які боролися за право жити на своїй землі та говорити своєю мовою. Незалежність – це найбільше надбання, яке ми маємо. Це можливість будувати своє майбутнє, розвивати культуру, плекати мову, зберігати наші традиції та передавати їх дітям. Сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо ціну свободи, і тому так важливо єднатися, підтримувати одне одного і берегти те, що вибороли наші предки і виборюють наші захисники. Від щирого серця вітаю усіх українців із цим величним святом. Бажаю миру, сили, незламності та віри у нашу перемогу. З Днем Незалежності, Україна!